Майже по всій території України погода впродовж кількох днів буде комфортно теплою у більшості областей, а в частині областей навіть очікується літня спека. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 4 вересня, опадів побільшає. Вони очікуються у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській, Київській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Там пройдуть дощі, місцями зливи. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то в західних та північних областях очікуються комфортні показники від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла в денний час доби. В центральних областях буде на пару градусів тепліше, до плюс 27, і лише у південно-східних областях буде ще спекотніше, від плюс 26 до плюс 29 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла, на південному сході до плюс 19 градусів вночі. У Києві 4 вересня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 15 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!